Одна лиш мить. Класний вірш.
Наталя,
Зустрічаємо. Оплески, оплески!
зал скандує, зал любить поезію. Чому саме поезія? Ти е, прийшла на конкурс з поезією. Чому такий стиль поезія?
Е, Ну, ще в дитинстві, ну як в дитинстві, в школі е, ми їздили на конкурси е, Тараса Шевченкові дні були. І з тих пір е, просто <laughs> я відчуваю, що це моє.
Я єдине тільки додам, колеги, що на кастингу нас ти дуже здивувала декламуванням, читанням тих віршів, але не власних. І саме ми дали завдання тобі сьогодні прочитати так само яскраво, як на кастингах, але власний вірш.
Отже, Мартинчик Наталя, оплески!
Любов, яке чарівне слово, так незвичне, воно несе в собі тепло та навіть жар. І як тихенько, непомітно лине, коханням зветься, мов одвічний дар. Та як шалено поселилося у серці, і не на мить не відпускає стук. Тремтить душа, жадає тільки мрійності. Я відчуваю нестиханий звук. І хочу доторкнутися і поглядом провести по краю іскорки душі своїй. Я у полоні неземної істини. Чекаю я, чекаю, коли прийде мій. Між нами тисячі кілометрів і відстань, яку назву розлукою життя, яка навіки загубила вірність між дівчиною й хлопцем з майбуття. В розлуці згадую я зустріч першу, що відбулася у зимовий день, під новий рік, годину більшу, меншу, купались ми у вирії пісень. Так зараз важко, у душі неспокій, думки мої все рвуться вдаль, та жить буде в пам'яті моїй цій наша перша і незабутня мить.
Вона хвилюється.
Слово нашому журі.
Просто ще раз можна оплески, вона хвилюється. І так, журі.